День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван-трансформер Чікі-Пікі 1 від торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 50 сантиметрів. По прямій частині диван займає 1 метр. Цей диван може бути прямий або прямокутний. Якщо він прямокутний, він займає 1 метр 50 сантиметрів. До комплекту дивану входить дві великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Цей диван виконано в тканині Noel, постачальник Textoria. Можливо обрати будь-який відтінок. Так. В дивані з однієї сторони та іншої є невеличкі тумбочки. Накладки виконані з матеріалу ДСП, колір дуб сонома трюфель. Для того, щоб розкласти диван, витягаємо одну сторону уперед. Короба для білизни в цьому дивані немає. Та штовхаємо задню стінку. Для того, щоб розкласти іншу сторону, треба розвернути пряму частину і опустити задню стінку. Між собою ці дві частини скріплюються за рахунок гачка. Ось тут він. І роз'їжджатися не будуть. При розкладанні залишається задня планка від основної стіни квартири. Спальне місце 1 метр 50 сантиметрів на 1 метр 95 сантиметрів. Наповнення дивану, ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть та пінополіуретан. На цей диван можливо обрати також будь-яку іншу тканину. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!